На початках, можливо, вона не всім сподобається, бо вона є, звичайно, суб'єктивною, але я буду казати так, як я мислю, і в те, що я вірю. Я вважаю, що ми зараз мали тільки двох справжніх українських президентів, яких був план побудови української держави. Це президент Ющенко і президент Порошенко. Якщо перший, як я вже сказав, зробив ін'єкцію націоналізму, яка врятувала Україну в найважчі часи випробувань, які ми зараз переживаємо, і, ну, скажімо, другий фактично на практиці реалізував усі, ну, більшість правильних е, гасел президента Ющенка. Що б ми не казали про Порошенка, які б його негативи ми не згадували, а повірте мені, що я знаю більше, ніж ви всі згадаєте разом. Тим не менше, його колосальний, неймовірний позитив в тому, що він сформував коридор е, руху України до НАТО і Є С. Те, про що Ющенко казав, як проповідник, бізнесмен і дипломат Порошенко заклав. І як не хотів Зеленський вискочити з цього коридору до виборів, зразу після виборів, цілий рік.